Доброго дня, друзі! Ось і пройшов уже світлий день Пасхи, відсвяткували, напекли пасок і залишилося в нас багато білків, із яких я сьогодні хочу приготувати тортик без цукру. Для приготування нам знадобляться білки, а вже ж, також 300 мл молока, 20 г кукурудзяного крохмалу, 30 г какао, 200 г масла, ще 2 яйця нам знадобиться, дрібка лимонної кислоти, 2 г ваніліна, 100 г еритритола замінника цукру і також 300 г горішків кешю, вони вже смажені. Почнемо. Буду додавати до білків 100 г еритритолу, додаю ще ванілін і дрібку лимонної кислоти. Можна ще трошки. Достатньо. Буду ставити збиватися. Друзі, забула сказати, білків у мене 400 грам. Вони були заморожені, я їх завчасно дістала, вони розморозилися при кімнатній температурі. І збивала я їх з ваніллю і лимонною кислотою. Також я додала ще дрібку солі для балансу смаків 10 хвилин. Половину часу я збивала на середній швидкості, а іншу половину часу я збивала вже на п'ятій швидкості. Ось такі гарно збиті білочки вийшли. Зараз буду подрібнювати кешю, щоб додати до білків.
Ось така крихта виходить, мені подобається, є і трохи більші шматочки, і трохи менші. Додаю горіхи до білків і обережно буду вмішувати. Друзі, ось таке тісто виходить у нас пухке. Зараз буду викладати його на деку для запікання. Розрівняла тісто на противні, зараз буду ставити його випікатися в духовочку. Температура 175 градусів, верх-низ 30 хвилин. Буду дивитися, якщо що, може добавлю ще кілька хвилин до запікання. Для крему нам знадобиться 100 г еритритолу, тепер 20 г крохмалю кукурудзяного, 300 мл молока, 2 яйця, ванілін, для балансу смаку дрібку солі. Тепер все перемішаю.
Я гарно вже перемішала, вже увімкнула плиту на середній вогонь і буду помішувати потихеньку, поки не загустіє. Заварна основа готова. Я її вже зняла з плити. Зараз ще пару хвилинок помішаю і буду охолоджувати. Перекладу заварну основу для крема в тарілочку. Бісквіт уже спікся. Зараз буду одразу знімати з нього пергаментний папір. Ось так. Найкраще пергаментний папір знімається, поки бісквіт іще гарячий. В чашу міксера я вже поклала 200 г м'якого кімнатної температури масла і буду додавати заварну основу, яка вже охолола. Буду збивати разом. Масло з заварною основою вже перемішалися і зараз буду додавати 30 г какао. Крем готовий. Буду зараз збирати тортик. Я бісквіт поділила пополам і зараз крем також поділю пополам. Одна половина піде всередину тортика, а друга половина піде наверх і на боки. Я вже нанесла крем на першу половину бісквіта, зараз буду накривати другу половину бісквіта. Я вже тортик змастила зверху і з боків і хочу ще прикрасити горішками його.
Тортик я вже прикрасила, мені все подобається. Ось таку, друзі, смакоту без цукру ви можете приготувати із білків, які у вас лишилися після Паски. Нагадаю, білки були в мене заморожені. І все непогано вийшло. Зараз буду відправляти тортик в холодильник, хай він там охолоджується, а зранку будемо куштувати. Тортик в холодильнику вже настоявся, я вже відрізала шматочок, зараз буду куштувати. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, будьте здорові!